Отже, сьогодні моя тема про те, як компанія Pizza Day – це найбільша мережа піцерій в Україні. Наразі ми налічуємо 250 піцерій, це власна мережа, вона не є франшизною. Який шлях ми подолали і чому ми перейшли від аутсорс контакт-центру до контакт-центру власного. Так, я розумію, що треба сказати, що я з Дніпра, да? Всі знають, що Дніпро – це кол-центри, контакт-центри, <laughs> да? Тому всі голови підняли, супер. Сказали розказати про себе, щоб вас трошки зацікавити, щоб ви мене трошечки послухали, хто я є. Я маркетолог, до того ж я маркетолог-економіст, вмію рахувати бюджети, як то кажуть. В професії 18 років, можливо, хтось із вас мене вже зустрічав на інших конференціях. І що найважливіше про мене і в цій доповіді, про те, що для мене контакт-центр, як для маркетолога, це перш за все наша точка контакту з клієнтом, одна з найбільш ефективних, найбільш дієвих, найбільш класних і в нашій сфері, в нашому ретейлі найбільш довгих. Моя ціль тут, я сподіваюся, що щось корисне кожен з вас для себе в моїй доповіді знайде, але перш за все це надихнути. Надихнути прикладом того, як з нуля можна створити канал продажів, який наразі в нашій компанії, не скажу вам точні цифри, але трошки більше мільйона за тиждень. Отже, з чого ми починали, як то все було? У 22-му році я очолила департамент маркетингу, і мені сказали: дивись, у нас є контакт-центр на аутсорсі, от номер телефону, от тобі доступ, значить, 4 чати, 18 табличок. Кажу, окей, як працюємо, що робимо, і працювало це наступним чином. У нас були візитки. На візитках було 3 номери телефону. Чому 3, всі розуміють, да? Лайф, Київстар, Водафон, все good. І 150 номерів, тоді було 150 піцерій і 150 номерів телефонів у кожної піцерії своя. Який був функціонал контакт-центру? Надходить дзвіночок, алло, а далі, що вам цікаво, хочу замовити піцу. От вам номер піцерії, будь ласка, дозвонюйтесь. Алло, хочу поскаржитися. Давайте ми зафіксуємо скаргу. Отакий був функціонал. Далі все було дуже довго, дуже нецікаво і суперпровально для клієнта, того що скарги заносилися в окремі таблиці, потім туди ми чекали, доки туди менеджер відповідний загляне, контрольно-ревізійний відділ це все перевірить. І коли ми потім телефонували клієнтам з тим, що ми готові вирішити вашу скаргу, а у нас питали, хто ви, яку скаргу, і нащо тепер нам всю цю історію вже вирішувати, ми вже і забули. Тому, звичайно, що було прийнято таке рішення досить швидко про те, що нам потрібен свій власний контакт-центр.
І нагадую, я маркетолог, і для мене це перш за все точка живого контакту, тому все має бути стандартизоване, щоб потім воно максимально ми могли його контролювати. Який був наш шлях? Тут, до речі, ми молодці. Хто що буде будувати, можна трошки підглянути. Перше, що ми зробили, не забули, ми надали запити до всіх департаментів. Як ви це бачите? Що для вас найбільш важливе? Там продажі сказали про те, що, будь ласка, давайте швиденько забирайте дзвінки з лінійки. Маркетинг, звичайно, <laughs> ми свої побажання будували, відходячи весь контакт-центр, відходячи від власного бачення. Фінанси сказали, давайте рахуйте нам і покажіть нам, що там буде по фінансах, по витратах, по рентабельності. І контрольно-ревізійний відділ сказав, все окей, але от вам 300 KPI, за якими ми будемо контролювати. А тепер давайте будуйте. Далі ми визначали ключові наші параметри. Ну, знаєте, як визначали? Ми припускали, що буде, якщо. Якщо буде така кількість дзвінків, а скільки має тривати та розмова, а які теми тих розмов, ми переслуховували все те, що у нас було там до того, якісь теорії ми собі будували, визначали кількість операторів, потім ми підраховували всю цю історію. Тобто ми розуміли, окей, нам потрібен це окремий відділ або окремий офіс, або як це має бути, скільки це все буде коштувати. Звичайно, що всі там гарнітури, апаратури, да, там всі цю історію проходили, захищали всі ці бюджети, потім адаптували стандарти, писали. І потім ми собі розписували шлях. Спочатку це тест на 5 піцеріях, потім там 10, 20, 50. Ми все зробили дуже круто. Десь, ну, ми згадали про те, що нам треба спеціаліст. Ну, у нас такий підхід в компанії. Якщо це є новий процес, то ми ніколи не шкодуємо грошей, одразу треба брати супер-вау топ-спеціаліста, який вам все це налаштує і збереже ваші ресурси. Це велика порада, ніколи не шкодуйте грошей. Ми це зробили. І факап. Ми це зробили на середині шляху, <laughs> тому прийшов спеціаліст, сказав, ви молодці, але от половину треба переробляти точно. Тому от навіть як факап це все позначила. До чого ми дійшли? Що запуск власного контакт-центру – це як ремонт в 2 рази довше і дорожче, ніж планували на початку. Але чим ми наразі пишаємося? Тим, що вже на третій місяць роботи наш контакт-центр став класним, впевненим каналом продажів і вийшов у плюс. Тепер один з моїх улюблених слайдів, насправді. Що для нас важко, над чим ми працюємо навіть зараз і ніколи не спинимось працювати. Якщо у вас є відповіді в ваших бізнесах на ці питання, ви суперкруті. Очікування клієнта та очікування бізнесу. Як часто вони конфліктують в контакт-центрах? Поясню чому.
Я маркетинг, я хочу, щоб наш клієнт був задоволений, щоб він був вражений, щоб йому хотілося зателефонувати ще, і ті враження, які він отримує від спілкування з нашими операторами, позитивні, він переносив, в принципі, на всю мережу, да, щоб йому там наша піца здавалася смачнішою після того, як він її телефоном замовив. А що мені на те каже бізнес і наша фінансова директор, у нас іде запис, Наталя, з повагою. Вона мені каже: "Аня, скорочуємо, скорочуємо розмову, дивись, навантаження операторів, у вас 9 з 10 дзвінків – це замовлення. Чим швидше оформлять замовлення, тим швидше приймуть наступний дзвінок, тим менше час очікування. Тому давайте трошки ви свою лояльність зробіть меншою, а от замовлень трошки більше". Але цей баланс, він у нас, чесно кажу, досі у нас його в компанії немає. Ми досі над цим працюємо і ми досі його шукаємо. КЦ, тому я от пишу, що КЦ – це така біполярка між tone of voice дружніх архетипів бренду, <laughs> да, всі знають, що то є, і обсягом виторгу. Але на своєму досвіді ми до чого прийшли, що наш вирішальний KPI нашого контакт-центру це для великих ретейлів, це хто працює в продажах, ті мене зрозуміють. Я не знаю, наскільки це good, наскільки це так чи не так для сервісів, але це повторюваність замовлень як показник лояльності клієнтів. Швиденько поясню, хтось зі спікерів вже казав, посилався точніше, що ретейли працюють за RFM. Всі, ну, знайомі, ні? Будь ласка, дайте мені зворотній зв'язочок. Хто користується RFM-аналізом? Трошечки, окей. Тоді, вибачаюсь, 30 секунд візьму бонусних. Що то є RFM-аналіз? Це коли ми аналізуємо наших клієнтів і сегментуємо їх за такими критеріями, як частота покупки, як часто він до нас приходить, давність покупки, як давно він у нас був, і середній чек. Це є отакі три показники для ретейлу, за якими ми ділимо наших клієнтів. Без нього ніяк. Компанія Pizza Day – це більше мільйона клієнтів. Не скажу, наскільки більше, <laughs> набагато більше. Більше мільйона клієнтів. І без таких інструментів ми просто не можемо будувати якісні свої політики продажу і круто розвиватися, і, в принципі, будь-яку стратегію побудувати. Отже, коли ми кажемо про повторюваність замовлень, це означає, що клієнт стабільно обирає один і той же канал продажу, а у нас їх декілька. І наразі наш контакт-центр має одну з найбільших повторюваність. І моя особиста думка, те, як буде працювати ваш контакт-центр, про що він буде, у більшості залежить від того департаменту, якому він буде підпорядкований. Тому що контакт-центр, дякую, контакт-центр, який у маркетингу, і контакт-центр, який у продажах, це різні контакт-центри.
У вас у продажах, да, контакт-центр, я правильно розумію? А? Ну, я скрізь, але мені так, я прям чую, що ваш контакт-центр, він такий більш про продажі, про продажі. Який наразі у нас є ключовий функціонал, до чого ми дійшли, що ми залишили, що ми відсіяли? По-перше, звичайно, це оформлення замовлень. І ми зі свого боку зробили все можливе для наших дівчат-операторів, для того, щоб їм було робити це зручно, швидко, оптимально. Коли тільки надходить дзвінок, то вони вже в системі бачать не тільки ім'я нашого клієнта, вони бачать попередні замовлення, вони навіть бачать, які були скарги, які улюблені піци. І якщо чесно, <clears throat> хто є клієнтом Pizza Day, якщо ви любите поговорити, то у нас є така там зірочка, і дівчата бачать, що це клієнт, який дуже любить поговорити. <laughs> І тому вони вже можуть коригувати свій скрипт. Особлива історія наступна, до якої ми дійшли, обробка скарг. Наразі наші оператори, наші менеджери самостійно вирішують питання щодо компенсацій. І це реально важливо, тому що така компанія, як ми, це, давайте так, сотні тисяч піц на місяць. Так, начебто NDA не порушила. Сотні тисяч піц на місяць. Звичайно, у нас є якісь скарги про те, що десь забули, щось не сподобалось, щось як. І ми дали можливість нашим менеджерам, для нас це була супер вихід із зони комфорту, але наразі це так, вирішувати ці питання. І опитування – це моє улюблене, того що маркетинг завжди має тисяча і одне, як я написала, питання до клієнта. І зараз наш контакт-центр також окремо займається опитуванням. Мене попросили додати <clears throat> і трошки про це розказати. Зараз ми відслідковуємо поведінку наших клієнтів за більш ніж 7 десятків показників. І саме замовлення в контакт-центрі, зараз розкриваю секрети, для нас є ключовими для прогнозування трендів. Поясню. Перша історія – це органіка. Ті клієнти, які телефонують нам, вони умовно рекламно чисті. Якщо для вашого бізнесу це так само актуально, то трошки рекомендую також задуматись над цим. А в нашому випадку 9 із 10 клієнтів не змінюють своє замовлення в процесі спілкування з оператором. Тобто, якщо він собі любить пепероні і обираєте пепероні, що йому не кажи, будь-яка акція, знижка, бонуси, ні, він обере саме пепероні. Чому це для нас важливо? І не знаю, можливо, подібний тренд є і у вас. Того, що завдяки саме цим замовленням, цій інформації, я як маркетолог і наш відділ продажів, ми будуємо і прогнозуємо якісь майбутні тренди. Це перша історія.
Друга історія. Контакт-центр – це перший канал продажів, який нам сигналізує, наприклад, про те, що грошей в карманах у наших клієнтів стало менше. Якщо я бачу, що у мене трошки щось відбувається з середнім чеком в контакт-центрі, я розумію, що це не оператори не допрацьовують, а це реально люди почали економити. Якщо я бачу про те, що повторюваність, не, точніше не повторюваність, а змінюється давність замовлень, тобто у нас клієнти замовляли, наприклад, що 3 тижні, да, є такий там сегмент, і вони почали у нас замовляти, наприклад, рідше. Я розумію, що цей самий тренд, врешті-решт, прийде на всю мережу. Вся мережа – це 250 піцерій, тому якщо ми не врахуємо це вчасно, то буде наші прогнози, наші плани, вони просто підуть в нікуди. Про повторюваність, от тут вже в цифрах вам видно про те, що 6 із 10 клієнтів користуються виключно телефоном для замовлення. Я маю на увазі той сегмент клієнтів, який звик замовляти телефоном. 6 із 10. Тобто вони, в принципі, більше не обирають нічого іншого. Ми їм давали бонуси в додатку, ми кажемо, от на піцерії, от вам пісня, танок, <laughs> не знаю, бонусний напій. Ні, вони як телефонували, вони таки телефонують, і ми для себе розуміємо, що такий сегмент у нас буде завжди. І з цікавого, конверсія, це в нашій сфері, в сфері ретейлу, конверсія пропущених дзвінків у замовлення при передзвоні падає щохвилини, і вона падає в 2 рази. Ми маємо 1,5 хвилини, це такий невеличкий наш KPI, розкажу, максимум 1,5 хвилини для передзвону нашого клієнта. І зараз те, за що ми всі боремося, ми боремося за швидкість. І трошечки вам KPI нашого контакт-центру. А можливо, для когось це буде корисно, не можу не навести, як працюємо ми. Перше, це середній чек, де ми маємо, звичайно, щоб цільовий і плановий показник, вони різні. А друга історія – це кількість втрачених дзвінків. Наразі у нас це 0, я не знаю, як їм вдається, чесно, але вже півроку у нас реально 0 втрачених дзвінків. Третій KPI наш – це час очікування до з'єднання. В компанії Pizza Day це 15 секунд. Якщо за 15 секунд дівчата не взяли трубку, то це не виконання KPI. На щастя, у нас таких випадків досить мало. І маємо квартальні бонуси як додаткову мотивацію, як додаткову матеріальну мотивацію. Так, 3 секундочки в мене. Вибачте, в мене вже останній слайд, власне. Я знаю, що йде запис, і, користуючись можливістю, я хочу дуже подякувати дівчаткам, нашим менеджерам, нашим операторам з контакт-центру. Дуже вас люблю. І дякую за увагу.